Вітаю, друзі! <clears throat> Продовжуємо нашу тему вечірнього обльоту. Сьогоднішнє відео буде присвячено модернізації цього способу і популяризації, щоб багато, ну, пасічники, які хочуть займатися своєю селекцією бджіл, могли впроваджувати його у себе на пасіках. Пізніше я розповім про його переваги і недоліки. Сьогодні я, в нас на годиннику майже вже ну, вісімнадцята година, <clears throat> ну, сімнадцять чимось там, я не пам'ятаю. Зараз я відкрию, переставлю льотки. Оце, це у нас група батьківських сімей, сестринська група батьківських сімей. Тут дванадцять батьківських сімей. Зараз я переставлю льоткові загороджувачі вниз і дам можливість трутням вилетіти на обліт. І е, переставлю, відкрию льотки в тих нуклеусах, де матки ще не облетілись. Їх небагато залишилось. Це вже друга стадія експерименту в цьому році, але я це зроблю і далі я розповім про те, що е, уявляю собою даний спосіб вечірнього обльоту.
Так, наш трутень виходить на обліт. Е, в кра- в минулому відео ви, я розповідав, як влаштовано дане, <clears throat> даний пристрій, як він влаштований. Це е, роздільне дно, е, яке має два льотки, нижній і верхній, між ними ганіманівська решітка. Тобто, якщо верхній льоток закритий, бджоли вилітають через нижній, через ганіманівську решітку трутень вийти в цьому випадку не може. На вечір ми переставляємо льоток вниз, бджоли як літали, так і літають, тобто вже через верхній літок, і має можливість вийти на обліт трутень. Робимо це, як правило, близько вісімнадцятої години, ну, між сімнадцятою і вісімнадцятою годиною ввечері. Е, Тепер декілька нуклеусів у нас залишилось з необлітаними матками. Я зараз теж пройдусь і відкрию льотки їх, щоб матки могли вийти на обліт. <clears throat> Це у нас так, цей нуклеус. Я відкриваю льоточок, і цей нуклеус, маточка ще не облетілась тут. Хоча вже по сроках всі облетілись, тільки цих двох. Так, і ще, ще тут один нуклеус у нас не облетівся. А, ні, тут всі облетілися, ще тут. Так, зараз. Е, угу, да, тут всі, все. Теж всі облетілися. <clears throat> Ну, а тепер я розповім, як вони влаштовані, ці пристрої. Е, Суть е, метода, ну, цього способу вечірнього обльоту, е, він підрозуміває під собою те, що е, в цей час, а ближче до вечора, ну, коли ще є сонечко, тобто ближче до вісімнадцятої години, трутень, переважно трутень в інших сім'ях прекращає льот, він не, не літає, припиняє обліт і він вже не літає. Але в батьківських сім'ях трутень, який не мав можливості вилітати вдень, ну, стремиться вилетіти на обліт. І ми в цей час відкриваємо льотки і даємо можливість вилетіти на обліт. В цей же час матки в нуклеусах, вони переважно закриті, не мають можливості вилітати. Або ви заносите їх в зимівник, вони там сидять, або вони знаходяться на вулиці і з використанням даного приспособлення теж не мають можливості вилетіти на обліт. Вечором ви даєте можливість вилетіти матки, в цей же час вони виходять на обліт, і е, вважається, що в цей час вони можуть спаруватися з вашими трутнями від батьківських сімей. В минулому відео, в минулому році, <clears throat> я використовував спосіб обліту маток, заносячи нуклеуси в зимівник. Тобто я пізно ввечері або вранці заносив, вдень вони сиділи в зимівнику, а ввечері близько сімнадцятої вісімнадцятої години я їх виносив на обліт. Відкривав трутнів, відкривав льотки в нуклеусах, обльотувались матки і трутні. Метод такий трудомісткий. Трошки я в цьому році його модернізував. Спочатку я був розчарований в ньому, думав, що він не працює, але зараз я впевнений, що він працює і дуже непогано. Що для цього я зробив? <clears throat> Я зробив таке приспособлення, <clears throat> як українською, пристрій, такий пристрій. Він має оборот, такий представляє себе оборотне дно. З однієї сторони, ближче до, сті-, до задньої стінки, оборотне дно вставлена ганіманівська решітка. І такий вкладиш, який перекриває або нижню частину, або верхню частину дна. Тобто, бачите, ось воно дно це стоїть, я можу перекрити нижню частину. Тоді бджоли мають можливість вилітати через верхній льоток, і матка має можливість вилітати через літок. Або вдень у мене верхня частина закрита, і бджоли літають тільки через нижню частину, через ганіманівську решітку, а матка не проходить, вона закрита. Е, Получається так, що вечором я відкриваю цей літок, перекриваю нижній і вважаю, що маточка е, повинна, може бути простимульована е, світлом, яке заходить напряму в вулик, і це її виманює, вона виходить на обліт. В цей час виходить трутень і вона облітується. Спочатку в червні я, коли заклав цей експеримент, була невдача. Перші, перша партія облітивши, облітившихся, ну, маток, які спарувались, була, не перевищила п'ятдесят п'ять відсотків. Вся інша або не спарувалась, або ну, втратилась, загинула. Ну, в общем, невдача була. Я думав, що цей метод не працює.
Але ви в наших умовах, хто на Сумщині, та, мабуть, по всій Україні таке було, червень був не дуже сприятливий для обльоту, особливо в вечірній час. Було хмарно, холодно було, ну, несприятливі умови для обльоту маток були, не сприяли ні в якому разі. Коли я заклав другу партію, наступила година, тепла погода, вечора були такі сонячні, як і сьогодні. І ви знаєте, зразу результат підвищився. От зараз, якщо ці останні нуклеуси, їх небагато залишилось, там буквально декілька штук, не облетівшися маток, облетяться, то загальний відсоток облетівшися маток буде наближатися до вісімдесяти відсотків, а може навіть і більше буде. Тобто це дуже хороші показники. При цьому вам не потрібно заносити нуклеуси в зимівник і виносити їх. Все скорочується. Головне, щоб ви по будильнику, ну, який вас буде, ну, нагадувати вам час, вчасно відкривали льотки в батьківських сім'ях для обльоту трутнів і вчасно відкривали льотки в ваших нуклеусах, щоб матки могли облетітися. Так, зараз подивимося, я покажу, що непогано вони, ці нуклеуси облетілись, і ті облетілись. Деякі нуклеуси не облетілись, там трутівочки завелись, я вже їх відремонтував, тобто я буду розформовувати скоро. Так, зараз мені треба окуляри одіти. Так, виймаємо середню рамочку. Тут повинен бути вже відкритий. Да, вже такі вже і личинки є. Е, так, тут печатна, мабуть, ще тут немає. Можливо, вже є і печатний, бо такі на інших рамках. Зараз подивлюсь. Ну, в деяких сім'ях вже і печатний з'явився. Тобто е, найшвидше облетілись матки на, два, е, на дванадцятий день, а пізніше на вісімнадцятий день, після роздачі маточника. Ні, ще відкритий. Відкритий розплід, там видно, личинки лежать. А, ось і маточка. Ну, маток я мічу зразу, ще не плідних номерками. Тобто е, результат непоганий, дуже непоганий. Е, які переваги цього способу порівняно з іншими способами контрольованого спаровування? По-перше, якщо ви не володієте і не маєте в змозі використовувати інструментальне осіменіння, то це вам дає інструмент для отримання маток контрольованого спаровування. По-друге, порівняно з островами, дійсно, острови – це чудовий спосіб Гарантований обліт, сто відсотків ви впевнені, що вони облетіли з тим трутнем, який ви бажаєте. Але ж це ж острови, це треба формувати виїзд на острови, роз-, е, розташування нуклеусів, нуклеусів, батьківські сім'ї на островах. Це дуже затратний спосіб обльоту маток. В даному випадку я не кажу, що він гарантує сто відсотків результат, але по дослідженням німців результати наближаються до ста відсотків. Тобто, незважаючи на те, що в окрузі можуть бути бджоли інших порід, ви все ж таки в яко-, в якоїсь мірі, ну, на багато відсотків застраховані від того, що ваші матки не спаруються, тобто спаруються виключно з вашим трутнем. Е, Ну, по приспособленню я зрозуміло. У кого різні нуклеуси, ну, німці рекомендували якісь тонелі робити. Пристрої такі, ну, воно громістке, я так подумав, подумав, вирішив зробити таке приспособлення, присп-, ну, такий пристрій. Він дуже простий, кожен пасічник може його зробити у себе вдома самостійно, і він працює. Це, в цьому я впевнений. Єдине, що дивіться на такі умови, погодні умови. Якщо день був похмурий, то раджу в цей час не випускати, а ввечері блиснуло сонечко і ви хочете зробити вечірній обліт, я раджу в цей час не випускати ваших маток на обліт і трутня теж. Тому що е, в інших сім'ях трутень теж сидів цілий день, а вечором він може піти на обліт. Бажано так, такі дні вибирати, щоб сонечко світило цілий день, спокійна, ясна погода, і ввечері теж тихо і без вітру було. От ці дні е, матки гарно обльотуються, і ви гарантовано, е, ну, застраховані від того, що ваші матки е, не спаряться з іншим трутнем, а будуть спаровуватись виключно з вашим трутнем. Е, у кожного різні нуклеуси, ви можете модернізувати цей пристрій, як вам буде зручно. Це на ваше, е, хто як, хто як захоче. Тобто я вважаю, що на наступний рік я теж буду впроваджувати цей спосіб вечірнього обльоту. Він мені дуже сподобався. Він не дуже трудомісткий. Да, він потребує акуратності, ну, уваги, пунктуальності, але це фізично це не важко все робити. Ну, що ще? В принципі, коротенько в цьому відео я все розповім. Якого будуть питання, можете звертатись в телефонному режимі, я все розповім. Будь ласка. <clears throat> Так, ну, на цьому все. До нових зустрічей. До побачення.